Чергову розповідь про умільців Чорнобаївщини пропонуємо вашій увазі. Цього разу з Новожиттівського старостинського округу. Вироби з дерева майструє Володимир Таран. Каже, що любов до цієї справи перейняв від батька, який все життя працював у плотні. Умілець створює предмети домашнього інтер'єру – столи, стільці, табуретки, крісла, дитячі коляски, полиці, підсвічники, посуд, використовуючи винятково природний матеріал.
В селі народився, виріс, робив тут і на пенсію пішов тут. Це робили. Взяв відпуск, батько робив мені, а я за його на роботі робив у плотні. Це все вдвоєм робили ми з ним. Оттуда воно далі пішло. А колгосп розпався, то це ще й пригодилося, гроші цим заробляв. Столярка, це все діло.
За роки набув досвіду, знає нюанси, хоч ніде не навчався цьому фаху. У майструванні використовує нові технології, нині у процесі виробництва нарди та стіл із 3D-малюнком. Дружина підтримує захоплення чоловіка, малює ескізи майбутніх виробів.
Вона дизайнер. Я розказую, що я хочу, а вона малює вона. Тоді по йому то вирізаю. В Карпати їздили, сфотографували, а тоді як учився, зробив своїй мамці подарок на 8 березня. Ну, я ж возили її на виставку в Броварі. Та вони це своїм техніком зайняли друге місце. Воно як сувенір не йде там у Карпатах. От. Ну, просто понравилось так. Попробував, вийшло.
Зі слів умільця, син теж допомагає та полюбляє майструвати. Свої вироби Володимир Іванович дарує родичам та односельцям, має багато планів та задумок.
По матеріалах, оце ж там я можу показати, ну, там ще полуфабрикат, табуретку хочу зробити кухонну. То це вже на саму цю столешню у районі 3000 пішло, і то ще не вистачає, виписав ще епоксидки. От. А так як токарний станок вже поламаний, буду і ножки купляти, то копійку добру падає. Ну це для себе, то його можна, щоб я ж на продаж не кожна людина його купить. Це.
А це Дмитро Побиванець. З деревини він майструє шаблі та пістолети, оздоблені камінням. У доробку майстра є хрести, які передає на храми.
Поробив шаблі, собі ці виступали, ми то на шаблі, знаєте, все вже все граємо, все ж. Це, я одне время зайнявся цим, хрести робив. У мене їх оце золотоноша, Чорнобай, ритуальні хрести такі, як ото покойника не будуть, це ж попам пороздавав. Ну воно ж не гострене, це тільки макети. Форма ти заливаєш гіпсом просто, це залив, а тоді краскою серебрянкою його покрасив і все.
Стіни в оселі завішані образами святих, рушниками та картинами, які вишила дружина Валентина Юсупівна. Коли дивишся на роботи умілиці, дивуєшся, яку красу можуть творити людські руки.
Все і вишивки, все оце ложу сюди. І рушники, ото воно таке, це все, що тут видумує, все, що це, ну, по цьому ділу.
А ще Дмитро Дмитрович пише вірші про Україну, війну та довгоочікувану перемогу.
Україно, Україно, як же ти змінилася? Через кляту війну, бачу, зажурилася. Лізуть орки, як жуки, пре чорна навала. Лізуть кляті оркаші, немов чорна хмара. Та не журись, Українонько, все пройде, минеться. Заспіваю ще в містах, село засміється. У нас же хлопці козаки козацького роду, нема кращих їх у світі, нема переводу. Били орка у Дніпрі, били в Чорнобаївці, біжать руські голодранці у трусах і в майці. Байден дав нам байрактари, біжать руські отари, а Джонсон дав нам джевеліни. І впала Русь на коліна. Не було цього й не буде, щоб нас хтось здолав. Попробував чортів орка, та зуби зламав. Зацвітеш ти ще Вкраїно, і степ заколоситься. Ну а тобі ж, проклятий путлер, нехай пекло сниться.